Алла Надточій, громадянський рух «Свідомі». А скажіть, будь ласка, а в бюджеті ми передбачали на двадцять четвертий рік на погашення цих коштів?
Ні.
А де ми маємо тоді брати ці кошти на наступний рік? Звідки ми будемо їх брати на погашення?
З коштів, зароблених підприємством.
Ну, в даний момент ми не,
Коштів, зароблених підприємством.
не передбачали.
З коштів, зароблених підприємством.
Буде
Зараз, шановні колеги, яка склалася ситуація в нас в водоканалах всій Україні? Ми бачимо постійно, що підвищуються складові тарифу, які в нас е, становить на водопостачання, на водовідведення. І основною складовою цього тарифу це ріст вартості електроенергії. Тобто наша, наш регулятор ен ка ер е ка пе раніше ще дозволив ріст вартості електроенергії, але в той же час водоканалам не дозволяє скоригувати тариф на цю е, вартість електроенергії, яка відповідним чином зросла і постійно зростає. Але зараз в ен ка ер е ка пе, от Віктор Миколайович перебуває постійно на зв'язку, на контакті, це питання вирішується. Вирішується. Ми сподіваємося, найближчим часом воно вирішиться, підприємство зможе вільно дихати. У зв'язку з, з таким розривом, який утворився через непослідовність дії ен ка ер е ка пе, ми з вами і дофінансовували відповідним чином підприємство для погашення заборгованості, яка виникла за отримання і розподіл електроенергії. Надточій, прошу.
Алла Надточій, громадянський рух «Свідомі». Але ж кредит бере на сьогоднішній день не Луцькводоканал, а міська рада. То як має міська рада бере кредит, а гасити буде Луцькводоканал? Ну, роз'ясніть ці проплати, я трошечки не зовсім розумію.
ми буд, частину коштів ми будемо передбачати в бюджеті на погашення відсотки, ну, за користування буде підприємство можливість будуть платити самі,
Ще Надточій.
Ще раз, Лілія Анатоліївна, ми зараз укладаємо угоду, міська рада бере кредит. В бюджеті на двадцять четвертий рік кошти не передбачені. Ви сказали, що буде платити з зароблених коштів Луцькводоканал, який...
якщо буде мати таку можливість.
Ну так де тоді ми маємо брати кошти, якщо кошти не передбачені, кредит береться не Луцькводоканалом, а міською радою.
Алла, Алла Володимирівна.
Ви ж